Вітаю, друзі! Сьогодні 12 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Знову буду вам розповідати про останні новини у переговорному процесі, до якого прикута увага практично всієї України, без перебільшення. Навіть ті, хто аполітичний, вони безумовно слідкують за тим, як зараз проходять непрості переговори щодо завершення російсько-української війни. Поки що немає чітких обрисів того, коли це може бути, але процес рухається, невпинно рухається саме до цієї фінальної точки на певному проміжку часу. Зеленський в понеділок відвідає Берлін. Перед цим, можливо, він, а можливо, представники України будуть в Парижі в суботу, тобто завтра. В Берліні планується зустріч із так званою Євротрійкою. Але чи будуть там Сполучені Штати Америки, поки що невідомо. Про це пише видання Більд. Помічник Путіна допустив відведення російських військ потенційно демілітаризованої зони на Донбасі, але там є один суттєвий нюанс. І у Путіна фактично відкинули перемир'я задля проведення виборів чи референдуму в Україні, є відповідна заява Пєскова. Путін і Ердоган зустрілися у Туркменістані. Говорили також про Україну. Сили оборони оточили росіян у Куп'янську та майже повністю зачистили місто. Зеленський відвідав передовий командний пункт у Куп'янську, фактично був на нулю і записав звідти дуже коротке відео, менше однієї хвилини, але точно звідти. Про це вже підтверджують практично усі осінт-аналітики всього світу, без перебільшення. Тепер давайте детальніше, друзі, про зустрічі, які будуть проходити у Європі завтра та в понеділок. За інформацією видання Більд із джерел у сфері безпеки німецького уряду, Зеленський в понеділок прибуде до Берліну для зустрічі із Мерцом. Там також мають бути Кір Стармер і Макрон. Це євротрійка, яка фактично сьогодні формує всю політику Європейського Союзу, Європи загалом, бо Британія – це не лише ЄС. Також незрозуміло, чи будуть на цій зустрічі представники США, тому що там і в США дуже серйозні перипетії стосовно учасників переговорів, представництва, декого Піт Хегсет уже засунув за Можайськ, вибачайте за таке порівняння, але скандали там також є. А от в суботу точно мають бути представники США, ну принаймні так говорили у США, на переговорах в Парижі. Там будуть говорити також про мирну угоду, і безпекові питання, і відбудова України. Все це нині активно обговорюється в різних форматах, різних переговірних груп, до яких опосередковано долучена навіть і Росія. Ну, принаймні, їх інформують про те, що ж відбувається під час переговорів. І вони це чують і бачать в тому числі із тих заяв, які лунають зі Сполучених Штатів Америки, з Європи і з України. До прикладу, ви добре знаєте, що президент сказав, що Можемо розглянути варіанти проведення виборів і навіть проведення референдуму для того, щоб визначити статус Донбасу, про те, чи може це бути економічною вільною зоною, демілітаризованою, але росіяни мають звідти вийти. Так от, помічник Путіна Ушаков сказав, що так, це може бути, Збройні сили Росії можуть вийти із Донбасу, із так званої демілітаризованої зони в цьому регіоні. У коментарі російським ЗМІ Ушаков заявив, що на цій території можуть бути не Збройні сили Російської Федерації, а підрозділи Росгвардії. Що, як на мене, це одне і те саме. Адже Росгвардія налічує у Росії приблизно 400 тисяч особового складу. На озброєнні в Росгвардії бронетехніка, літаки, системи протиповітряної оборони, ну практично повний комплекс озброєння, яке є із Збройних сил Російської Федерації. Росгвардія активно долучена до військових дій на території України. Що говорить Ушаков? Що там буде потім, про це можна, на мою думку, говорити. Тому що цілком можливо, що там не буде безпосередньо військ, ані російських, ані українських. Так, але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для дотримання порядку та організації життя. І дійсно такий варіант, друзі, може бути, скажу від себе, і так продадуть і росіяни, що вони контролюють цю територію, і ми скажемо, що це демілітаризована зона, на яку раніше ми не погоджувалися. Зеленський, нагадую, виступав категорично проти такого. Нині з'явилася інша ідея, але він каже, це мають обговорити на референдумі. Водночас Ушаков додав, що територія Донбасу в будь-якому випадку буде під контролем Росії. Рано чи пізно, якщо не переговорним шляхом, то військовим, ця територія перейде під повний контроль Російської Федерації. Ми це, друзі, сьогодні обговорювали з колегами в рамках підсумкової програми проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Залишаю вам посилання на цю програму в правому верхньому кутку. Повторю і тут те, що говорив під час цієї програми. Дійсно, це може статися, але це може статися за півроку, я маю на увазі повний контроль Росії Донбасу, або за 2 роки, або за 5 років. Зараз прогнозувати це вкрай складно. Росія готова до війни на виснаження. Про це, як ви знаєте, детально писав у своїй колонці Залужний. І зараз війна саме так і виглядає. І більше шансів контролювати територію впродовж якогось певного періоду або через певний період у тих, у кого ресурсів більше. У росіян їх багато. У нас їх також могло б бути багато, аби європейці нам допомагали більше. Але європейці розуміють, що не допомагати нам не можна. Тому питання завоювання цієї території військовим шляхом сьогодні проблематичне і для Росії, тому що Зеленський сам підтвердив, що Росія прагне підписати угоду мирну, вона домагається домовленостей мирної угоди, так він точно сказав, для того, щоб і в тому числі здійснити повний обмін полоненими. Ну, принаймні, якийсь великий обмін вже запланований до Нового року, але для цього, сказали росіяни, треба досягти Миру, а не перемир'я. Також Ушаков заявив, що у Кремлі ще не бачили змінений мирний план Трампа. Ми його змінили, ми подали буквально позавчора уже наш варіант. Ушаков вже зазначив, хоча і не бачив, що багато що може їм там не подобатись, коли вони це побачать. Після всіх цих робочих переговорів з Європою і з Україною нам повинні будуть показати папір або папери, і ми повинні побачити, що з цими паперами стало після цих контактів. Зараз нібито якийсь активний мозковий штурм у найближчі вихідні, подивимося, ну він говорить про Париж. Але ми скоригованої версії американських проєктів не бачили. Коли побачимо, багато що може нам не сподобатись. Я так відчуваю. Ну, одна справа відчувати, а інша дійсно сьогодні варто констатувати те, що росіяни нібито, складається таке враження, готові там до чогось домовлятися, чи так буде насправді, подивимося. Але Пєсков сказав, що перемир'я в Україні не може бути, тому що це може стати черговим обманом, потрібен справжній мир. Так він коментує можливість проведення виборів та проведення референдуму, бо Зеленський говорив вже ж про визначення статусу Донбасу під час виборів або під час референдуму. Або, або. До речі, це також ми детально сьогодні обговорювали з Ігорем Рейтеровичем на каналі. Можете послухати. Цікаве підсумкове відео було. Втім, Кремль наполягає устами Пєскова, що вони на це не погодяться. Вони хочуть мирну угоду, всю і зразу. Але всю відразу точно ніхто не підпише, і росіяни це чудово розуміють, тому напрацьовують різні варіанти, хто ж може з нашого боку її підписати. Але те, що прагнення Трампа досягти угоди про замороження війни очевидне, ну, певне, мені вам це доводити не треба. А ви пишіть, друзі, свої думки, що ви думаєте з приводу саме цих всіх заяв. Відбуваються і інші контакти з російською стороною, не лише по лінії США та Москва. Ердоган сьогодні зустрівся із Путіним в Туркменістані. Вони обговорили війну Росії проти України. Переговори тривали близько 1,5 години. В цей час на зустрічі з Путіним чекав прем'єр Пакистану. Він прочекав його 40 хвилин, потім не витримав, зайшов в сусідню залу, побачив, що Ердоган спілкується із Путіним, тобто Путін з Ердоганом, розвернувся і пішов геть. Спочатку були переговори один на один, потім були за участю делегацій. Пєсков сказав, що вони обговорили низку важливих питань, відбувся ґрунтовний обмін думками щодо українських справ, регіональних справ, міжнародних справ, а потім, як пишуть ЗМІ, після зустрічі з Ердоганом Путін провів окрему телефонну розмову з головою МЗС Туреччини Хаканом Фіданом. Дуже цікавий факт, про що він говорить, будемо, друзі, з'ясовувати. Що ви з цього приводу думаєте? До речі, також пишіть. Також Ердоган під час зустрічі з Путіним запропонував і наголосив на тому, Путіну запропонував, що корисним могло б хоча б стати введення обмеженого режиму припинення вогню, в першу чергу щодо енергетичних об'єктів і портів.
Але практично в цей момент, коли вони спілкувалися і коли Ердоган озвучував цю пропозицію Путіну, росіяни випустили щонайменше 3 балістичні ракети по порту в Одесі. Вони влучили, одна ракета влучила у суховантаж, танкер, який належить Туреччині. Загалом, друзі, в Одесі ситуація зі світлом вкрай критична. Туди практично кожної ночі прилітає, так як по Кременчугу, по багатьох регіонах прилітає, в багатьох регіонах ситуація критична. Але Одещина, вона нині на особливому контролі в енергетиків. За низкою адрес світла не буде щонайменше ще 3 дні, від слова зовсім. Що таке в нинішніх умовах зовсім немає світла, ви це чудово розумієте. І це, друзі, офіційне повідомлення ДТЕК у соціальних мережах. Все через те, що сьогодні вночі Росія атакувала підстанцію ДТЕК на Одещині. Це вже 20-та підстанція в цьому регіоні, яка зазнала серйозних пошкоджень за останній час. Тому сьогодні дійсно Одеса під прискіпливою увагою росіян, вони туди б'ють. Ви пам'ятаєте, що раніше Путін заявив після ударів наших сил оборони по танкерах тіньового флоту Російської Федерації, зокрема і по танкеру біля узбережжя Туреччини, що тепер вони будуть бити по портовій галузі Одеси та інших портових регіонах України. Мається на увазі Чорноморськ в тому числі. І по Чорноморську часто прилітає, хоча й раніше туди прилітало. Тобто домовленості про те, що ми не чіпаємо їхні танкери, вони не чіпають наші танкери, вони, певне, закінчилися. Ердоган же дуже бідкається через це. Він каже, давайте все-таки повернемося до таких домовленостей і в тому числі, можливо, не будемо бити і по енергетичній інфраструктурі. Але поки що очевидних намірів Путіна погодитись на якесь перемир'я, як сказав Пєсков, ну, умовно, перемир'я в енергетичному секторі, навіть і близько не видно. А от Європейський Союз може переглянути морське право, щоб протистояти тіньовому флоту Російської Федерації. Про це пише Євроактив. Так, тіньовий флот Російської Федерації перевозить дуже багато російської нафти, друзі, але ще більше її продають трубопровідним шляхом. І тіньовий флот, він важливий, але він не є формуючим бюджет Російської Федерації. Об'єм торгівлі тіньовим флотом Російської Федерації нафтою в цьому році склав приблизно 5 мільярдів євро. Це не катастрофічно велика цифра, але удари по тіньовому флоту Російської Федерації – це в першу чергу попередження європейським компаніям і країнам, які володіють цими танкерами, які активно співпрацюють із Росією. Так от, ЄС може переглянути морське право. Країни ЄС розробляють спільне тлумачення Конвенції ООН з морського права, яке надасть національним органам влади більше свободи дій для огляду суден, підозрюваних у загрозі підводним кабелям і трубопроводам. Це ось перша причина. Судна тіньового флоту, як відомо, використовують підроблені документи, мінімальні інспекції та швидку зміну прапорів. Такі практики ускладнюють європейським органам влади встановлення національності судна та визначення, чи є воно частиною російського тіньового флоту.
Отут треба наводити лад в цій царині, а не просто перевіряти, тому що вони можуть завдати шкоди трубопроводам або підводним кабелям. За це вони хвилюються, європейці. А те, що перевозять вони нафту, бачите, не дуже хвилюються, направду так і є. Щодо Європейського Союзу, ще одна цікава новина. Буквально сьогодні видання Financial Times пише про те, що, мовляв, досягнуто домовленості, що Україна стане членом ЄС в 27-му році. Ну, не так далеко залишилося до 27-го року, і дійсно хороша перспектива, але жоден єврокластер України ще не відкритий. Це повідомлення прокоментував високопоставлений європейський чиновник італійському виданню Corriere della Sera і каже: я не бачив офіційного документа, в якому б говорилося про те, що Україна може вступити в ЄС до 1 січня 2027 року. Я вам виказував тут неодноразово свою думку, що я не вірю в швидкий вступ України до Європейського Союзу. Початок широкомасштабного вторгнення був більш ніж приводом для того, щоб ухвалити таке рішення поза будь-яких умов. Цього не сталося, не станеться і нині, адже ж європейці вже навчилися жити в умовах того, що Росія продовжує війну проти України. А конкурентна продукція українська високоякісна, їм зовсім не потрібна на європейському ринку. Що говорить чиновник? Подивимося, як піде процес і чи продовжиться він у такому ж темпі. Я ще нічого не бачив щодо цього, крім того, що прочитав у ЗМІ. Інші джерела зазначили, що строк до 27 року ще не узгоджений з Брюсселем та іншими європейськими столицями, і досі обговорення були зосереджені на 30-му році. Ну, а там буде, мабуть, і 35-й. Ще один інцидент дуже важливий стався, точніше інцидент то, можливо, не настільки важливий для нас усіх, але важливо на нього звернути увагу, стався у Німеччині. Німеччина викликала посла Росії через дезінформацію перед виборами до Бундестагу. Росія втручається у виборчі процеси в усіх країнах, це поза будь-яким сумнівом, але це не заважає європейцям і далі торгувати з Росією. Ну, дивна логіка європейців. Речник німецького зовнішнього дипломатичного відомства заявив, що існують докази російського впливу на вибори до парламенту. За його словами, дезінформаційна кампанія з кодовою назвою «Storm 1516» мала дестабілізувати ситуацію в країні. Речник стверджує, за цими діями стоїть Московський аналітичний центр, який підтримує головне розвідувальне управління Росії. Ну тепер, друзі, трішки вам інформації про ситуацію на фронті і не лише. У Каспійському морі сили спецоперацій уразили два підсанкційні судна Росії, які перевозили озброєння та військову техніку. Під атаку потрапили судна «Композитор Рахманінов» та «Аскар Сариджа». Раніше США запровадили проти них санкції через участь у постачанні військових вантажів між Іраном та Росією. Ну а загалом інцидент стався поблизу берегів Республіки Калмикія в Каспійському морі. Судна перевозили озброєння. Це стало можливим в тому числі за підтримки повстанського руху «Чорна іскра», який діє на території Росії.
Сили оборони також повністю перекрили підступ до Куп'янська. В оточенні перебуває понад 200 російських окупантів. Про це повідомляє офіційно другий корпус Національної гвардії України «Хартія». Угрупування здійснило прорив до річки Оскіл, перекривши постачання ворога, звільнено Кіндрашівку, Радьківку та їхні околиці та низку кварталів на півночі Куп'янська. І прямо під Куп'янськом, біля стели Куп'янськ, Зеленський зняв сьогодні відео, яке опублікував в соціальних мережах. Це було дуже близько до сірої зони і було справді чутно навіть вибухи на задньому фоні. Ну і це стало дуже таким показовим фактором того, що Збройні сили України мають успіх. Про це написали сьогодні всі фактично світові ЗМІ, без перебільшення. Також із ним був Сирський. Там вони відвідали передовий командний пункт 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого в Куп'янську, вручили там нагороди. І на завершення, друзі, вам ще одна цікава інформація, яка стосується скандалу в Пентагоні. Міністр армії США Дріскол, якого ви добре знаєте, Ден Дріскол, який наближений до віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, відсторонений від переговорів щодо України, хоча окремі коментарі він робить. Про це пише видання The Telegraph, офіційних заяв з цього приводу не було. Причиною відсторонення є параноїдальна поведінка очільника Пентагону Піта Хегсета, який не хоче допустити взагалі присутність будь-яких конкурентів біля себе, особливо коли це стосується команди Венса. Ну а злет Дріскола в ЗМІ і постійне його цитування, певне, сильно тригерять Хегсета. Ну, в принципі, політична битва, вона скрізь присутня. Але, як на мене, такий цікавий факт. Наскільки це позитивно чи негативно вплине на переговори, я думаю, що ніяк не вплине. Втім, внутрішня боротьба у Білому домі і біля Трампа, вона присутня і матиме місце надалі. І зараз чимало є повідомлень про те, що позиції загалом стійкі республіканської партії, чим далі, тим більше втрачаються. І це суттєво підриває політичне майбутнє Дональда Трампа та його команди. Але я не виключаю, що цю команду рано чи пізно може очолити Джей Ді Венс. Перспективний політик, друзі, і я не сказав би, що він, як часто бачу в соціальних мережах в Україні, гірший за Трампа. Це окрема тема, це просто на завершення, моя думка. А ви пишіть, що думаєте ви з цього приводу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!